У Луцьку на проспекті Волі 23 нещодавно відкрився хаб «Ветеран». Унікальний простір для ветеранів, де вони зможуть отримати необхідну кваліфіковану підтримку. Це місце створене з турботою про тих, хто боронив нашу країну, та з бажанням допомогти їм інтегруватись у мирне життя. Це ще один крок до побудови суспільства, де захисники України відчувають, що їх цінують і підтримують.
У нас працюють фахівці з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які пройшли відповідні курси, отримали відповідні сертифікати і свою роботу, свою допомогу надають якомога більш кваліфіковано. Я знаю, що Міністерство у справах ветеранів проводить постійно якісь курси, якісь онлайн навчання для того, щоб чим більш покращити якість роботи, якість обслуговування наших відвідувачів.
Одним з партнерів у реалізації цього проекту став фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». На звернення працівників установи фонд подарував хабу сучасну техніку, кавомашину та телевізор, які зроблять перебування у просторі ще комфортнішим. Як зазначила голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода, підтримка військових та членів родин завжди в пріоритеті.
Все більше ветеранських просторів відкривається, в тому числі і нашому місті. І ось буквально нещодавно відкрилась комунальна установа «Ветеранський хаб «Твій шлях додому». І, звісно, фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує і воїнів на передовій, допомагаючи їм забезпечувати тим необхідним, з чим вони звертаються. І також допомагаємо уже нашому ветеранському хабу. І, власне, перед відкриттям придбали їм ту необхідну офісну техніку, яка допоможе комфортніше перебувати ветеранам тут.
Тут ветерани зможуть знайти відповіді на запитання, отримати адміністративні послуги, юридичну та психологічну підтримку, а також просто поспілкуватись у теплій атмосфері.
Відкрили цей простір, тому що є дуже багато ветеранів, які після повернення з війни мають питання, мають прохання, мають проблеми, починаючи від юридичних консультацій, закінчуючи консультаціями, як оформити ті чи інші документи, адміністративні послуги, допомога різноманітна, яку ми як міська рада можемо їм надати, і вони не знають, куди звертатися. Тому є от наша комунальна установа «Хаб Ветеран». Тут буде працювати два фахівця супроводу безпосередньо тут. Буде працювати психолог і буде працювати працівник нашого департаменту ветеранської політики для того, щоб максимально охопити спектр тих проблем, з якими можуть звертатися ветерани.
Функціонування цього хабу – це перший крок до створення великого ветеранського простору, який планують збудувати на вулиці Сергія Климчука. Керівник установи, ветеран війни Тарас Сосовський подякував за підтримку благодійникам і міській владі.
Дуже вдячні фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за надані нам кавомашинку та телевізор, завдяки яким наші відвідувачі можуть почувати себе комфортно і посмакувати смачною кавою. Ну, підтримка взагалі благодійних фондів, вона дуже важлива, тому що, як ми знаємо, наш бюджет не може Ну, допомогти, скажімо так, не може осягнути тих всіх, перекрити, можливо, ми не вправі просити в бюджету більше, ніж на якесь саме необхідне. Щиро запрошуємо всіх ветеранів, членів їх сімей, членів сімей загиблих та пропалих безвісти відвідати нас за адресою Волі 23, де ми надамо повноцінну і різнобічну допомогу у вирішенні ваших будь-яких питань.
Ветеран Хаб – це не лише данина поваги до героїв, це важливий крок до побудови суспільства, де кожен ветеран відчуває себе потрібним і захищеним. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.